Найголовніше, що треба знати в силових тренуваннях підлітків. Силові тренування не уповільнюють ріст. Забудь за це. Підліткам можна робити силові тренування. Я це маю сказати, тому що підліткам часто рекомендують не йти в зал, а займатися на турніках та брусах. Тому якщо ти хочеш тренуватись в залі, іди і тренуйся в залі. Дуже важливо, що хтось має поставити техніку виконання вправ, в ідеалі це має бути тренер. По-перше, щоб був хороший фундамент та прогрес, по-друге, щоб уникнути травми. Стосовно кількості повторів. Перший рік тренувань я рекомендую займатися в діапазоні від десяти до п'ятнадцяти повторів. Спуститись до малоповторки, там де шість-вісім повторів, ти завжди встигнеш в майбутньому. Закінчу тим, що твоя фізична форма, тобто те, як ти будеш виглядати, залежить не лише від тренування, а й від харчування. І харчування при цьому грає дуже важливу роль. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.